Вітаю, вітаю.
Ну, знаєте, ми всі бачили і спостерігали, і зараз те саме продовжуємо робити, як Віктор Орбан намагається ось цю дружбу не те, що з Росією втримати, а якомога більше її зміцнити. І ось тут такий удар у спину. Ем, як його взагалі розцінювати і чи зміниться щось у стосунках між цими до нас, ну, однією відверто ворожою, а іншою так приховано ворожою країнами?
Ну, я б сказав, недружні. <laughs> Але насправді мені
Але це російське визначення, так, хто не хочеться.
<laughs> так, насправді мені здається, що останньою краплею була, було погодження Угорщини на вступ Фінляндії в НАТО. Парламент Угорщини проголосував це питання, і мені здається, що для Росії це було дуже дошкульно, оскільки тисяча двісті кілометрів кордону фінсько-російського тепер є кордоном з НАТО. По-друге, мені здається, що попри те, що Угорщина прив'язана щільно до Росатома із своєю станцією ПАКШ два, вона почала, здається, консультації з французькими спеціалістами на випадок того, що проти Росатому можуть бути застосовані санкції в новому пакеті, і тоді цей інвестиційний пакет дуже такий, ну, я б сказав, що він дуже корупційний для Орбана. Очевидно, що партія саме з цього проекту із нафтопереробного заводу МОЛ і харчувалася. Тобто, ну, партія Орбана. Тому мені здається, що в Орбана певна паніка, і тим більше, що Орбану дали по носі дуже відчутно Сполучені Штати. Адже Орбан не був запрошений на форум демократії. І інколи здається така, ну, конспірологічна думка, що Орбану е, присвоїли статус недружньої країни в якості, ну, можна сказати, відмивача репутації, тому що е, Орбан все одно залишається важливим для Росії агентом впливу в Євросоюзі. І для того, щоб, так би мовити, репутаційно його дещо відмити, щоб він не зовсім чортом виглядав на, на тлі <laughs> європейських е, лідерів, от вони йому дали шанс стати недружнім до Росії. Ну, поставили в один ряд із Чехією, наприклад, чи Польщею. Але насправді,
Але чи бачите ви... Так, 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 продовжіть, будь ласка.
але насправді, насправді, ну, поки що такого послідовного і сталого розвороту в бік Заходу ми не відчуваємо. Ну і покращення, ну, дружності. Є заява президентки Угорщини про виведення російських військ з території України. Для нас це важлива заява. Ну, але президентка там, ну, більше така королева, так би мовити, британська.
Представницькі функції, так, представницькі функції виконує більше з цим.
Так, так. А, а оперативне управління все-таки належить Орбану.
Так, і от якраз ви зараз сказали про те, що е, Фінляндія е, вже буде вступати в НАТО, і сьогодні якраз останнє голосування, остання країна має проголосувати, це Туреччина. Е, і передбачають, що все ж таки е, ну, щодо Фінляндії таких питань, як щодо Швеції, вимог вже і Туреччина не висувала. Як ви оцінюєте ось цю вірогідність того, що вже до кінця цього тижня, ну, якраз оці тисячу двісті кілометрів між е, е, російського кордону стануть більш близькими до Заходу і НАТО в тому числі?
Ну, я вважаю, що е, президенту Ердогану немає е, сенсу поглиблювати, ну, скажімо так, е, ці е, розколи в стосунках з Сполученими Штатами. Тим більше, що е, все-таки е, Угорщ... точніше, Туреччина робить свої... Просто Угорщина, Туреччина через кому, бо саме Угорщина і Туреччина не були запрошені на саміт демократії. Тому, е, але так, так, ну це звичайно, вони такі трошки для Європи алогічні, не, не, не європейські, м'яко кажучи.
Що логічно, в принципі.
Але в Туреччині є зараз, ну, зараз триває виборча кампанія, яка, в принципі, ну, сформована таким чином, що головним опонентом Ердогана є, ну, скажімо так, швидше за все, фігура неспроможна перемогти Ердогана за своїм таким потенціалом, я б сказав, такого магічного владного впливу. Бо все-таки Ердоган зробив себе більш ніж національним лідером. Він, він став лідером частини ісламського світу, і це сприймається як, ну, ну принаймні, Ердоган, Ердоганівська Туреччина – це регіональний гравець, як мінімум. Тобто вона давно вийшла за національні кордони. Тому в цьому сенсі Ердогану нічого не загрожує. Тому, ну і найголовніше, що для його логіки, його політики все-таки Швеція була подразником, тому що там легалізувалися курди, і вони стали частиною шведської політики. Причому ж курди, яких, проти яких правосуддя турецьке, якщо можна його назвати правосуддям, мало великі претензії до цих людей. Тому в цьому сенсі мені здається, що Ердоган, скажімо так, поставив Швецію на паузу, але це невелика пауза, і після виборів Ердоган може переграти ситуацію, і Швеція стане повноправним членом НАТО.
І ще останнє, але не менш важливе, нинішня заява, яку я, на жаль, не можу перевірити через те, що я не володію китайською мовою. Коли це щось е, з англійською, то зрозуміло, можна знайти оригінал і можна перечитати. Е, що з'явилася сьогодні інформація, мовляв, е, в Китаї безпосередньо Сі Цзіньпін оголосив про те, що Китай е, буде готуватися до війни і щоб вони якось сильно воювали. І ось все це, я думаю, ви також читали. Чи можете підтвердити, чи не можете, не знаю, наскільки ви з китайською на ви чи на ти, але все ж таки є чим, ну, ось такий посил, в принципі, про підготовку до війни. Він реально свідчить про підготовку до війни, чи він, ну, знову ж таки, така пропаганда більше лунає для того, щоб знову посилити свої позиції, чи для чого це от зараз роблять? Ну, якось, ем, ну, не завжди ось так прямо в лоба оголошують, що будемо готуватися просто до війни, ну, в сучасному світі.
Ну, справа в тому, що візит до Москви для Сі Цзіньпіня виявився доволі принизливим. Хочу нагадати, що він його не дотримав до кінця, тобто з трьох днів попередньо оголошених візит тривав два дні. Не, не відбулася зустріч з мером Москви Собяніним, якась культурна програма була згорнута. Ну і дії Путіна після цього візиту, коли е, з'явився спільний меморандум про відмову від використання ядерного шантажу, і буквально через три дні е, Путін вдався до цього ядерного шантажу. Це ж просто відвертий плювок е, Сі Цзіньпіню в спину. Але всі є своє завдання. Тобто, е, ну, е, військова машина китайська, вона і справді, за свідченнями американських експертів, розгорталася десь, щоб бути на піку своїх, своїх спроможностей у дві тисячі двадцять сьомому році. Тому візит до Москви, до Росії був важливий для Сі, щоб, скажімо так, пощупати пульс Путіна і Росії, щоб Росія раптом не розвер... не розвернулася в західний бік і в бік побудови демократії. Тобто, щоб Росія залишалася тилом для Китаю. Ну, можна сказати, що така, ну, якщо таке проголошення певної мілітаризації – це внутрішній, внутрішньополітичний маневр. Справа в тому, що економіка Китаю не росте тими темпами, які необхідні для обслуговування боргів, і економіка просто збоїть. Тобто вона десь за різними оцінками росте на три відсотки в рік, що не дозволяє обслуговувати кредити. Тобто економіка починає йти, так би мовити, в рознос, і це означає, що будь-яка мілітаризація в таких авторитарних суспільствах – це механізм е, тримання е, суспільства в чорному тілі, аби не виникало протестних намірів е, на тлі падіння економіки.
Зрозуміло. Тоді будемо спостерігати так само за цією ситуацією. Ну, і бо якось це дивно трошки виглядає, і треба ще, щоб реально текст якийсь з'явився, і можна було тоді так об'єктивно вже по ньому працювати.
Ну, є, є таке англомовне видання China Morning Star, по-моєму, і е, там можна англомовне можна читати. Ну і Ем Зе Ес Китаю, в принципі, виставляє багато повідомлень. Тому, ну, просто е, треба, треба навчитися не з китайської буквально читати, а з їхнього способу думання, а це осягнути дуже тяжко.
Дякую. А це ще, це, це, так, це значно, це набагато складніше.
Не, не дарма в українській мові є таке поняття китайська грамота.
Є таке.